Ніжинщина – найпотужніший аграрний район Чернігівщини. Саме завдяки місцевим землеробам область має стабільне постачання хліба, м'яса та іншої продукції. У Ніжинській районній військовій адміністрації переконані, з аграріями потрібно вести постійний діалог, чути їхні потреби та втілювати спільні ініціативи. Під час робочої поїздки до Борзнянської громади начальник районної військової адміністрації Григорій Ковтун разом із міською головою Ларисою Осадчук відвідав два сільгосппідприємства, які нині активно працюють у полі. Одне з них – товариство «Агроінвест. Натуральні продукти».
Дуже потужне підприємство, яке є одним із більших платників податків на Борзнянщині, одне із підприємств Борзнянщини, яке суттєво допомагає силам оборони. І мені приємно працювати із керівництвом цього підприємства. Приємно те, що дане підприємство розбудовується в умовах війни і суттєво збільшує обсяги продукції і збільшує щорічно податки.
Лише торік підприємство сплатило майже двадцять чотири мільйони гривень податків. Із них п'ятнадцять надійшли безпосередньо до бюджету Борзнянської громади. «Агроінвест» не лише платник, а й соціальний партнер. Тут не забувають, завдяки кому мають змогу обробляти землю, підтримують військових і реагують на потреби фронту.
Звичайно, ми допомагаємо на ті запити, які нам військова адміністрація надає, ми всі реагуємо.
На сьогоднішній день вони передали війську близько тридцяти автомобілів, дуже багато на різні збори здали коштів, допомагають продуктами, допомагають хлопцям придбати обмундирування і інші речі. Тобто це організація, яка розвивається, допомагає. І я думаю, якби більше таких було підприємств не тільки в нашій громаді, а в цілому в Україні, то перемога б, до перемоги ми б рухались набагато швидше.
Підприємство «Агроінвест. Натуральні продукти» має в обробітку близько шести з половиною тисяч гектарів землі, розповідає заступник директора товариства Ігор Леусов.
Основні наші культури – це кукурудза, соняшник, соя, горох, сієм, проса, приблизно шістдесят гектар картоплі, пшениця, звичайно, ячмінь, озимий ріпак. Але в зв'язку з погодними умовами пшениця і озимого ріпака посіяли не так багато, як хотілося б, як завжди сіємо, десь по двісті сорок гектар.
В області п'ятдесят п'ять відсотків м'яса виробляють саме на Ніжинщині. «Агроінвест» також займається тваринництвом.
На сьогоднішній день ми розбудовуємо нашу тваринницьку галузь. У нас у Великій Загорівці є свиноферма, приблизно там, ну, в районі тисячі голів Ну, я сподіваюся, що, зв- звичайно, що е, військові дії заважають нам розвиватися швидше, але ми плануємо збільшувати там і, і кількість свинарників, і поголів'я тваринництва.
Під час візиту до підприємства начальник районної військової адміністрації Григорій Ковтун поспілкувався із працівниками. Також у фокусі безпека робітників.
Питання безпеки громадян – це одне із ключових питань держави, забезпечення безпеки працюючих на підприємстві. Ми сьогодні відвідали укриття даного підприємства. Я чесно скажу, що задоволений його станом, задоволений відношенням керівництва до безпеки людей.
У селі Оленівка діє ще одне агропідприємство – «Дивосвіт Агро». Його керівник Ліон Коновалюк обробляє землю вже понад сім років, а останні два розвиває новий напрямок – овочівництво.
Якщо підвести підсумки відносно баштанного сільського господарства, можу сказати, що на Ніжинщині два підприємства. Одне підприємство знаходиться на території Ніжинської міської територіальної громади і одне підприємство тут на Борзнянщині. Підприємство «Дивосвіт Агро», ну, яке на сьогодні все більше і більше займається вирощуванням ес ге продукції у напрямку овочевої продукції.
У нас п'ятдесят шість гектарів відкритого ґрунту під поливом і шість теплиць. Ми вирощуємо весь борщнобор, цибулю, буряк, моркву, помідори вирощуємо, вирощуємо перець болгарський, огірки і в теплицях, і на відкритому ґрунті, кавуни.
Гарний врожай та якість овочів забезпечують методом крапельного поливу. Розгалуджена система працює цілодобово.
Полив – це серце нашого підприємства, без нього нічого би... Щось було б, але не на таких масштабах.
Підприємство нарощує потужності і сьогодні. В планах до кінця року значно збільшити кількість теплиць із шести до двадцяти.
Сьогодні ми маємо підприємство, яке розвивається з потугами, але розвивається, і я впевнений, що воно буде не тільки існувати, а буде рости.
Як зазначає начальник ер ве а, на розвиток аграрного бізнесу працює і держава. Аграрії можуть скористатися пільговими кредитами, підтримкою на оновлення техніки й запуск нових проєктів.
На сьогоднішній день Чернігівська обласна адміністрація, держава в цілому піклується в першу чергу розвитком ес ге підприємництва, розвитком аграрних підприємств. На даний момент у нас Ніжинщина не стоїть на місці. На даний момент максимально є взаємодія бізнесу і влади на теренах і Чернігівської області. Завдяки організаційним управлінським рішенням голови обласної адміністрації В'ячеслава Чауса Діє проект «Влада і бізнес».
У свою чергу аграрії зміцнюють не лише економіку, а й передову. «Дивосвіт Агро» – це соціально відповідальний бізнес, каже керівник.
Ми допомагаємо і офіційно, і я особисто, там в мене є підрозділи, е, хлопці, яким я допомагаю особисто, є просто точечно хлопці, кому допомагаємо, допомагаємо фондам. У нас працює хлопець-ветеран, тобто з першого дня війни він воював, отримав поранення. Зараз він у нас займає посаду замдиректора.
Навіть у найважчі часи аграрії Ніжинщини залишаються на передовій, на полі, в економіці та у волонтерстві. І влада, і бізнес працюють в унісон задля сильного тилу і перемоги.